Звикли це дивитися, а в різних видах. Тобто сприйняття дитини має бути теж нелінійним. Далі, що мені ще сподобалось у Мурза? На кожному уроці словничок. Обов'язково слова, які вона виділяє для запам'ятовування. Це приємно. І ще що мені сподобалось? Різноманіття різ-, різних вправ. Але їх настільки багато, що їх можна розтягнути на всі чотири роки. Вона на уроці дає не тільки знайомство з повідомленням, а, наприклад, дає ще й знайомство, що таке таблиці, що таке танграми, робота з танграмами, тексти з танграмами і так далі. Звичайно, це дуже багато. Але якщо ви будете брати якісь епізоди того чи іншого уроку, повірте, ваш, ваші уроки теж будуть насиченими. Тому придбайте все і зробіть своє. Повірте мені, це буде набагато цікавіше. Ну, це так, моє враження.